Цей особняк Федір Терещенко, відомий підприємець, колекціонер і меценат, придбав у другій половині дев'ятнадцятого століття. І саме із цієї зали на другому поверсі розпочалась біографія майбутнього музею.
Но это была просто коллекция, ну, которая уже была на то время, Федор ее сделал, Терещенко сделал ее публичной. То есть дважды в неделю ее публика посещала.
Збірка Терещенка на той час налічувала сотню картин. Шишкін був її головною окрасою. З роками колекція значно поповнилась, а тисяча дев'ятсот двадцять другого картинний дім націоналізували. Нині два десятки залів демонструють російське мистецтво від тринадцятого до двадцятого століття. У постійній експозиції Левицький, Кипренський, Айвазовський, Васнєцов, Ге, Кончаловський, Кустодієв. Три роботи цього художника – дар відомого київського колекціонера Давида Сигалова. Улюбленому музею він заповів три сотні безцінних творів. У ювілейній виставці ця постать у ряду найшанованіших.
Прежде всего, интересы его лежали в области искусства Серебряного века, и коллекция имела такой высокий уровень, что многие работы после, кстати, вхождения в музейную коллекцию вошли в постоянную экспозицию.
Музей з поважним ювілеєм вітають на державному і міському рівнях, дякують за подвижництво мистецтву і відзначають почесними грамотами. Однак і самі ювіляри в боргу не залишились, провели титанічну роботу та представили у виставкових залах приховані скарби, живописні роботи із фондів музею, які вражають розмірами і досконалістю.
Мы рассчитывали на то, чтобы эта выставка зрителям понравилась, вот она была такая эффектная, красивая, чтобы она привлекла внимание зрителей. И мы видим, что как бы этот наш план, наша задача оправдывается. Очень много посетителей. И, конечно, эти картины всегда наши вызывают неизменное как бы восхищение и, и, и восторг.
Відзначаючи дев'яносторіччя, музейники вже беруть старт на столітній ювілей з надією здійснити давню мрію – відреконструювати свій храм мистецтв. Оксана Дупак, Михайло Клюк та телеканал «Київ».